Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води в годину щасливу і в радості мить, а любіть у годину негоди. Любіть Україну усмій на яву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її соловіну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками Любіть Україну. Всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в ташині, в електровагнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягів багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах. У зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах у тих пурпурових. Грому канонат, що розвіяли в прах Чужинців зелених мундирах, багнета, що в тмі пробували на шлях, то веселі, світло, і щири. Юначе, хай буде для неї твій сніг і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, якщо ти не любиш країні. Дівчина як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий, не захочу любити тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, кохання бою, як пісні шолини зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.